Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали пишуть, що під ЧАС похорону генерала Москалика ліквідовано декілька днів тому в Москві пролунала серія вибухів. Партизани нагадали про себе. Церемонію прощання скасували. Пишуть, що труна навіть падала з рук, лунала автоматична стрільба. Є загиблі і поранені офіцери. Що ж, карма наздогнала вбивця. Цікаві подробиці сплила, що нещодавно закобзованого у підмосковній Балашисі генерал-лейтенанта Ярослава Москалика. Виявляється, серед цілої купи службових обов'язків, які виконував та курирував цей з виду неприкметний та лисуватий мужчина, у надра головного оперативного управління російського генштабу було регулярне планування, координація та підготовка відповідної звітності щодо комплексу заходів, пов'язаних із населенням мобілізованих ударів, конкретно ракетою, зброєю дальнього радіусу дії по території України, в тому числі такі делікатні питання, як вибір цілі, аргументація доцільності її ураження, детальне планування та визначення відповідного наряду сил і засобів, пише військовий експерт Машковець. Іншими словами, саме цей генерал стояв, як то кажуть, у джерела ударів по Кривому Рогу, Сумах, Харкові, Києву і так далі. За нього, до речі, по суті, розпочиналося те, що потім оберталося ударами шахедами, крилатими та балістичними ракетами по щільно заселеним кварталам мирних українських міст. Фатальна для генерал-лейтенанта Москалика зустріч з припаркованим не там продуктом німецького нафтопрому не була ані випадково, ані обумовлено внутрішнім російським фактором. Це туловище у лампасах точно та гарантовано знало та усвідомлювало, що робило і яке відношення має до вбивства цивільного населення України, у тому числі дітей в українських містах. Скажу ще одне: за цілою низкою повідомлень російських джерел. Саме це лампасоносні розглядалося як дуже і дуже перспективний кандидат на посаду голови так званого Національного центру управління оборони РФ, структурний орган управління у складі Генштабу Збройних сил Російської Федерації, призначений в тому числі для керування різновідомчими та коаліційними угрупуваннями військ. Як на мене, цілком законна та легітимна ціль, причому очевидно і дуже ймовірна для першочергова та пріоритетна для ураження українськими спеціальними службами. Мабуть, і сам цей генерал розумів, що рано чи пізно масові вбивства цивільного населення України, які здійснюються саме за його подачі, скінчаться для нього саме такого роду зустріччю. Нагадаємо, у місті Балашиха Московської області у результаті вибуху авто загинув заступник начальника головного оперативного управління Генштабу РФ Ярослав Москалик. На думку полковника запасу ЗСУ, пілота інструктора Романа Світана, українські спецслужби ліквідували російського офіцера, тому що він терорист. Це вже, можна сказати, рутинна робота наших спецслужб, операції ліквідації. Вона таким чином методами в тому числі ведеться. Причому такого роду дії практично кожен день-два відбуваються в Росії. Ну, коли трапляється якийсь генерал, припустимо, зі штабу, та ще й таким епічним прізвищем, це терористи, немає сенсу вести їх на допити і тягати по судах. Терористи, як Як скажений собака, повинен був знищений бути, сказав експерт в фабриці новин. Він стверджує, що українські спецслужби за кілька десятків років ліквідують практично всіх терористів, які були причетні до геноцидних ударів по Україні, і це не одна сотня тисяч. Причому, як акцентує полковник запасу, в цьому переліку не тільки громадянини РФ, експерти визнав, що ліквідований РФ 25 квітня генерал жирна ціль у цьому. За 3 роки на території РФ знищена вже не одна тисяча учасників терористичної війни проти України. Як зазначив Світана, просто не всі цілі українських спецслужб потрапляють у відповідну статистику. У той же час, за словами Світана, підлеглі Москалика, а також інші російські офіцери не дуже шкодують через втрату, оскільки його знищення – реальний шанс просунення по кар'єрних сходинках. Коли зносять таку шишку, цілий ланцюжок російських генералів, полковників і так далі посунеться на одну сходинку доверху. Тобто для них це можливість покращити своє становище матеріальне і статусне. Тобто, за великим рахунком, у підлеглі такого роду російських шишок мріють, щоб хтось їх відмінусував. Там надто велика лава запасних, тобто всі намагаються якось залізти на якийсь грошовий потік, а це конкретно гроші, підкреслив Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.